Пане Сергію, скажіть, будь ласка, вам запитання, чому Авдіївка така важлива для них, що вони не шкодують фактично ані живої сили, ані техніки вже третій місяць, як почалися ці м'ясні штурми?
Ну, Авдіївка досить символічний, укріплений район, який е, завжди вважався найсильнішим, таким найпотужнішим, е, тому що з, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто завдяки е, тим промисловим, ну, бетонним фактично укріпленням, е, Авдіївка залишається в системі нашої лінії оборони. І отже, таким чином, з, за логікою росіян, взявши Авдіївку, вони, ну, буцімто мали б взяти найбільш такий найсильніший наш укріплений район, і далі вони вже можуть розгор-, могли би розгортати свій наступ і захоплювати всю Донецьку область. Ну, але тут слід сказати, що цей розрахунок, він, ну, не просто не справдився, він виявився провальним для росіян вже з будь-яких міркувань. Тобто, по-перше, це був політичний, звичайно, розрахунок, тому що Путін до його висування він мав отримати хоч якусь військову перемогу. І Авдіївка якраз і мала стати тією військовою перемогою, і ми бачили, як наростала інтенсивність атак в міру того, як от Путін наближалося висування Путіна в чергове в їхні президенти. Але окрім того, що ну, не взяли вони Авдіївку, окрім того, і до великої прес-конференції Путіна. Я нагадаю, що чотирнадцятого числа, чотирнадцятого грудня, була ця його велика прес-конференція, яка також, ну, там навіть в їхніх методичках вже було заготовлено, власне кажучи, їхні досягнення взяття Авдіївки. Не сталося і так. І на сьогодні виходить так, що в кінець року, в дві тисячі двадцять третій рік, Росія заходить без жодних здобутків. Тобто жодного міста, більш-менш великого, росіяни не здобули за цілий рік. І
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, кільце звужується, ми це розуміємо, і попри тиск ворога оборонці тримають оборону подекуди на двісті сімдесят градусів. Чи є сенс, скажімо так, далі тримати ці рубежі, чи варто, можливо, відійти на більш кращі, вигідні рубежі? Тут йде тактика перемелювання, очевидно.
Абсолютно. І якраз наше командування, воно дуже добре вивчило е, і історію із Соледаром, е, з Бахмутом, е, там Сєвєродонецьк, Лисичанськ, е, і застосовує ту саму тактику. При переважаючих силах противника фактично завдання є е, знищення ворожої е, сили, техніки е, противника. А це завдання будь-якої, це перше завдання будь-якої армії. Тобто я нагадаю, що не захоплення територій, а саме знищення ворожої армії. І ось е, в кого це співвідношення сил, на чию користь воно буде, той фактично має перевагу в цій війні, незалежно від того, чи він відступає, чи наступає. А якщо ми подивимося навіть на ті дані, які відкривають вже по підтверджені, скажімо так, джерела, то понад двісті п'ятдесят одиниць ворожої бронетехніки з їхнього боку, це підтверджено, І е, десь трохи більше як двадцять, там двадцять одна, двадцять дві одиниці з нашого боку. Тобто по людях так само, ну тринадцять тисяч людей, це те, що говорять британці. Тобто поклали тільки заради одного населеного пункту. Тобто з такою динамікою вони мали б вже вийти як мінімум до Костянтинівки, до Краматорська. Вони сьогодні розписуються якраз у своїй неспроможності, але зупинити цей маховик, звичайно ж, не можна.
Неможливо.